Тихіше спілкуватися, оскільки зараз відбувається
Громадський порядок.
А
судове засідання.
Все, давай, все. Яке судове?
хто мене не пускає?
Ніхто не представився, то непонятно що.
Будь ласка, тихіше спілкуватися.
То, дивись, да, вони не представилися, я звідки знаю.
Ніхто не представився, це засідання.
Сидять якісь мужики в халатах, в синіх формах не впускають мене.
Я вас попереджаю про порушення вами.
Тусуй звідси. Ти що, попереджаєш мене? Ти що мене?
А хто попереджає?
Мумія попереджає, мумія.
Є документи?
Я вас попереджаю, щоб ви тихіше спілкувалися.
А є документ. А ти хто? Ти хто?
Дорогой, тільки що порушення
Тихіше спілкувалися.
А хто ти є?
було там.
Я вас попереджаю про тихіше спілкування у
Тільки що порушення було. Ти відреагував.
До кого мені зараз?
судовій
Ти
Хто ти є?
установі.
відреагував. Яка то судова?
Я вас попереджаю про тихіше спілкування.
Документи покажи. Я вас теж попереджаю, злочин є. Ти відреагував належно.
Значить, якщо ви не заспокоїтеся, ми вас будемо змушені
Хто ти такий, ти, блін? Та не рухай ту мумію.
Хто ми?
вилучити з судової установи.
Ти, блядь, думаєш, що ти говориш, ти на камеру тут чешеш. Ти злочинні накази
Ти знаєш, куди то веде?
Тихіше спілкуйтеся, оскільки ви порушуєте громадський порядок.
виконуєш, ти, блядь. Ти ще молодий, мозги включи, блядь. Дурак ти, блядь. Я за злочин говорю, блядь, проти всіх нас. А ви це... Що ти вас за злочин чуєш?
Я ще раз попереджаю, тихіше спілкуйтеся.
Ти, блядь, дурачок, не провоцируй, ти звідси. Ром, не рухай його. Ти що, блядь? Дураки, не рухай їх.
Документи не показують, на суд не пускають.
Вони самі собі приговор роблять, що ти не реагуй.